Напередодні Дня підприємців Тернопільська обласна рада, обласна адміністрація та проект USAID в Україні провели урочисту конференцію «Перспективні напрямки розвитку підприємництва Тернопільщини». Говорили про розвиток бізнесу на Тернопільщині та співпрацю із владою краю. За словами голови ОДА, дохід від підприємницької діяльності складає 30% від загальної суми бюджету Тернопільської області.
Тернопільська область, вона має добру динаміку. У нас більше відкривається підприємств, ніж закривається або згортають свою діяльність. І це треба відзначити. І хочу відзначити, що ми робили все для того, щоб в Тернопільській області був привабливий інвестиційний клімат. Ми маємо добрі приклади того, що підприємства, потужні підприємства відкриваються в Тернопільській області, а діючі розширяють свої можливості. Я думаю, що якраз це і є елементом нашої політики – створити, перетворити Тернопільську область в своєрідну офшорну зону для бізнесу.
У Тернопільській області працює 45 тисяч фізичних та 20 тисяч юридичних осіб-підприємців. Малий та середній бізнес сприяє розвитку області. Підприємці не лише забезпечують робочими місцями мешканців Тернопільщини, але й долучаються до соціального життя краю.
Займаюся деревообробкою, пиломатеріалами торгуємо, експортні операції, маємо столярний цех, меблі виготовляємо, двері, вікна, столи, дерево, брикети виготовляємо, тобто альтернативне паливо.
А чому ви вирішили розпочати свою справу? От що спонукало до цього?
Троє дітей і жінка.
По 10 років ми займаємося виробництвом бетонних виробів, і також товарного бетону. Починали ми, можна сказати, з нуля, без нічого, з ручної машинки такої. Ну, зараз у нас є вже техніка, яка більш серйозна, нам дає потужність, ну, легше виготовляти ті всі матеріали, які ми зараз виготовляємо. Стикалися, ну, спочатку у нас, коли ми починали бізнес, у нас трошки була, як той казав, з владою непорушність, але зараз багато краще. Влада практично не втручається в підприємницьку діяльність, старається допомагати.
Одним із напрямків, які розглядали на конференції, був соціальний. У Сполучених Штатах Америки та у Великобританії підприємці охоче сприяють соціально незахищеним людям, особливо ветеранам війни. Це є благородною та патріотичною справою. У нашій країні суб'єктам господарювання, які підтримують такий соціальний напрямок, передбачені привілеї, каже старший радник з економічних питань програми «ЛЕВ».
Для підприємців привілеї полягають перш за все у зменшенні і відповідних інших правил, скажімо, нарахування єдиного соціального внеску і деяких інших платежів. Також, в принципі, підприємці можуть скористатися можливістю перенавчити цих людей, майбутніх своїх співробітників, ветеранів АТО, за рахунок коштів Державного фонду зайнятості і деяких інших програм.
Хочу подякувати вам за вашу активну позицію І розуміння в підтримці армії, підтримці соціальних проєктів, територіальних громад. І дуже приємно відмітити те, що сьогодні дійсно поміж нас присутні не тільки підприємці, а й влада району. Це означає, що є тісна співпраця, є розуміння.